Саня, що Ісус зробив в твоїй житті?
Чуєш? Христос мене підняв з колін, навіть не з колін, а з четвереньок. Чуєш? Я дуже йому вдячний за те, що він прийшов у моє життя, за те, що дарував мені оце спасіння, котре я не заслуговую вообще по своїм ділам минулим. Чуєш, то я йому дякую за те, що він працює зі мною, за те, що є ви, за те, що є церква, за те, що він мені подарував таку велику сім'ю, чуєш. За вас, за всіх я дякую Господу, чуєш, за те, що ви є, за те, що я можу до вас подзвонити у будь-який час, і ви мене завжди підтримаєте, тому що ви також мені довіряєте. Я теж вас люблю, довіряю вам у всьому і ціню вас. Ви вибачте, будь ласка, за мою поведінку, коли буває десь там щось, я не знаю, десь спилив чи ще щось. Але я дуже вдячний, що ви всі в мене є. Я дякую Богові за те, що Він подарував мені нове життя, за те, що Він кожен день дарує мені нове життя. Тому що ті обставини, в котрих я зараз знаходжусь, ну ти сам знаєш, які вони, братику. То якось отак от. То я дуже вам всім вдячний, дуже вас всіх люблю. Дякую вам за ваші молитви, дякую за те, що ви в мене є, дякую за те, що ви мене прийняли таким, який я є. Дякую, що допомагали мені і допомагаєте надалі якось відновлюватись, бачити свої помилки у житті, робити, виправляти їх. То я вам за все дякую. Дякую, що ви є. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.